Я хотів би повернутися декілька років тому назад, а перш за все дві тисячі двадцятий рік, коли виникла ідея створення виставку, яку ви бачите. Це стало можливим тому, що наше міжнародне товариство німців Відергебурт налагодило тісну співпрацю з низкою громадських організацій в Німеччині. І не тільки в землі Північної Нордвестфалія, про яку тут іде розмова, а й в інших. Але саме організації землі Північної Нордрейн-Вестфалія змогли подати проект в місцевий земельний уряд на створення цієї виставки і отримати фінансову підтримку. Отож, кошти, робота, ідея і багаторічна робота на протязі двох років була спільна української групи, яку очолив науковий керівник Михайло Костюк, якого зараз чули, а також з німецької сторони низка експертів від громадської організації, ну і координація, дизайн, переклади. І на сьогоднішній день виставка, екземпляри виставки на українську мову присутні тут. Також присутня українська мовна версія в Німеччині. І також зеркальний варіант в Німеччині. І він демонструється на низці заходів, які там відбуваються. От, наприклад, останній раз, де ми були присутні, це в листопаді місяці в одному з великих центрів в Дюссельдорфі. І якщо є така змога, ми присутні на цих презентаціях, а також продовжуємо нашу співпрацю з партнерами. І була проведена дійсно велика робота. Як ви бачите, тут прекрасні, ну, і фотографії, документи. Адже виставка носить не якийсь такий, знаєте, характер, а документальний, історичний, архівний. І, звісно річ, пан Михайло Костюк поклав тут і великі свої архівні дослідження, і роботу. Ну і, по суті, я б сказав, в певній мірі він такий проміжний, на мою думку, ну не фінал, а проміжний результат своєї діяльності дослідження волинських німців зафіксував ці виставки. Я переконаний, це не остаточна його робота, в нього попереду ще багато виставок і інших творчих великих робіт. Тому вже на сьогоднішній день після випуску цієї виставки в Україні вона вже демонструвалася сім разів на таких громадських засадах. Як ото була зустріч німецької громадської організації у жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року, як то дні відкритих дверей там в Хмельницькому, в Житомирі та інших, та інших заходах ми її залюбки демонструємо. І сьогодні це ж такий теж захід, де є чимала спільнота.